Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Діти, ви чуєте? Ми чуємо дзвони, що сповіщають про велике свято. А чи знаєте ви, яке свято наближається? Звісно, це Різдво Христове. Які зимові свята ви ще знаєте? Так, Новий рік.
З давніх давен взимку настає велике свято. Господині готують традиційну вечерю. У глиняній посуді макітрі подають медово-пшеничну кашу з маком та горіхами, що називається куття. На покуття під іконами ставлять сніп пшениці, його прикрашають стрічками і називають його дідухом. Дідух вважається символом урожайності. Тільки з'являється на небі перша вечірня зірка, люди вдягають святковий вишиваний одяг, застеляють стіл скатертиною і починається святий вечір. А наступного ранку дівчата і хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляють народження Ісуса, нашу Україну та працьовитих людей. А ще відвідують хрещених батьків. Малята, чи приходили до вас колядники? Що вони робили? Колядували? Колядники бажають всім здоров'я, добробуту, а господарі дають колядникам солодощі та гроші. Пропоную і вам, малята, вивчити колядку і заспівати її у своєму домі або своїм хрещеним, чи своїм бабусям та дідусям. Хай ангел торкнеться вас сніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім.
Шановні батьки, радість, щастя та затишок у домі – це коли малята колядують. Хай ангел оберігає вашу оселю, вивчайте та розповідайте колядки, підтримуйте українські традиції.
Малята, пропоную пограти в гру «Додай слово». Я буду починати, а ви закінчуйте речення. Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. На нього вже чекають дорослі малюки. Розставивши свої пухнасті гілочки, красуються різдвяні ялиночки.
Подивіться, діти, яка у нас чудова ялиночка. Саме на ялиночку, на цю лісову красуню ми так чекаємо на Новий рік та на Різдво. Здається мені, що вона засумувала. Як же нам її розвеселити? Можливо, ялиночці треба сказати ласкаві слова? Тоді вона знову стане веселою. Ялиночка яка? Колюча, пухнаста, густа, снігова, струнка, запашна, смолиста. Красуня! Напередодні свят люди готуються. Вони не тільки прикрашають ялинку, а й уквічують свою оселю. Подивіться на малюнок. Що ви бачите? Так, це різдвяний вінок. Ним прикрашають будинок. Він створює затишок та гарний настрій. У різних країнах вінок на дверях сприймається як знак того, що в будинку раді гостям. Різдвяні віночки бувають зі справжньої ялини та сосни, з шишок, з ялинкових прикрас та кульок.
Запрошую вас у нашу творчу майстерню. Пропоную вам намалювати свій неповторний різдвяний віночок. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу. На ньому ми заздалегідь намалюємо два кола, великі та маленькі, фарбу червоного, білого та зеленого кольору, зубна щітка, пластикова трубочка, яку зверху потрібно розрізати на декілька частин, вирізаний з паперу або зроблений із залишкового матеріалу бантик, серветка та клей, пензлик, ватна паличка і склянка з водичкою. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, дітям підготувати матеріали для роботи.
Малята, підготуємо до роботи наші пальчики. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Починаємо працювати. Беремо щітку, набираємо на неї фарбу зеленого кольору та промальовуємо гілочки ялинки. Заповнюємо проміжок між двома колами. Коли основа нашого віночка готова, беремо ватну паличку, набираємо фарбу червоного кольору та малюємо кульки. За допомогою трубочки малюємо сніжинки на віночку.
Заздалегідь зроблений бантик приклеюю до верхньої частини віночка. Ось такий різдвяний віночок намалювала я. Пофантазуйте та створіть свою неповторну різдвяну прикрасу. Чекаю ваші роботи.